До чарівного лісу завітала осінь, де все пофарбувало у яскраві кольори. Дерева стали жовтими, червоними та зеленими. Легенько подув осінній вітерець, підхопивши з собою листочки. Маленькою стежинкою пробивався струмочок. Білочка збирала горішки на зиму. Їжачок теж не лінувався і шурудів травицею. Підспівували осінні пісні пташки. І ведмедик готував свою домівку. І раптом подув сильний вітер. Нашла хмара, і почався дощик. Білочка швиденько схопила свої горішки та сховалася. Затих і ведмедик. Сховалися пташечки, а також затих і їжачок. А дощик все крапав та крапав, аж доки не стих. І вийшло сонечко. І знову подув осінній вітерець, підхопивши з собою листочки. Заспівав струмочок, запрацювала білочка, заспівали пташки. Ведмедик знову будує свою хатинку. Їжачок шукає у травиці запаси на зиму. Ось так заграв увесь осінній ліс.